Двоє ветеранів із Вінниччини Ярослав Фіногенов та Армен Гарибян ввійшли до складу національної збірної команди України для участі в міжнародних спортивних змаганнях Arnold Classic Europe. Це спортивне змагання засноване в дві тисячі одинадцятому році Арнольдом Шварценеггером. Щорічно участь в цих змаганнях беруть тисячі спортсменів із понад п'ятдесяти країн світу. Цього року вони включатимуть і Strong Spirit's Games – міжнародні змагання ветеранів війни, де Україна буде представлена найчисельнішою командою ветеранів. Ветеранський спорт є потужним засобом психосоціальної адаптації, а також інструментом ветеранської дипломатії. І у нас сьогодні в студії Армен Гарибян, ветеран, спортсмен. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, що надихнуло вас займатися спортом?
Мене надихнула е, дівчина, котра повірила в мене. І я зрозумів, що я можу і буду працювати після тяжкого поранення, ставати кращим, досягати результатів.
Досягати результатів? Чи важко було пройти відбірковий етап і зрештою потрапити до таких серйозних змагань?
М, Звісно, що важко було. Це дуже велика підготовка. Це не так просто взяти, піднятися з крісла колісного і пойти займатися. Це були операційні моменти. Після операційних моментів о, було тяжко, бо це болі, це препарати, котрі тебе ослабляють фізично.
Угу.
І ми ставали, ну, я побачив себе, що я вже починаю атрофіруватися і набирати вагу. І я зрозумів, що треба працювати. І ми, нач... м, я почав працювати ще в лікарні. Після операційного буквально пройшла, пройшло дві неділі. І я почав займатися потихенечку, потихенечку з гантеляк, е, з скручування преса і досягати потихоньку якісь результати. Так все пішло, пішло, пішло.
Багато претендентів було, серед кого вас відбирали, з ким довелось суперничати?
В кожному місці було якнайменше сто п'ятдесят чоловік ветеранів було завжди. На відбірі до збірної було сто шістдесят два чи сто шістдесят три чоловіки ветеранів. У кожного є подгрупа своя. У нас група Н один найбільше. Я так смотрел, ну, бачив по рейтинговим балам, що у нас найбільша група Н один, ампутація ниже колена или травмирована сильно нога.
Угу.
Одна.
Які вам вдалося вже продемонструвати результати, щоб зрештою потрапити до збірної?
Я на відбірі до збірної е, на Arnold Classic Європа потрапив з результатом п'ятдесят разів за хвилину, шістдесят кілограмів по пауерліфтингу і сто п'ятдесят два і зайняв перше місце на рази, і сто п'ятдесят два і п'ять кілограмів на раз максимально підняв і також зайняв перше місце. Друге місце я зайняв по спринту на веслуванні за шістнадцять і нуль секунд сто метрів на адаптивному е, концепті.
Угу. І я розумію, що ви продовжуєте нарощувати ваші результати. Як проходять ваші тренування?
Тренування проходить у мене у вашому, ну, в Вінниці в залі в Колосі. Тренує мене Олег Пакула. Е, Коли я попросив через ді-, також через дівчинку, що мені потрібен зал, де є ваги, ну, щоб більше подимати. Бо в реабілітації ви самі розумієте, що це до восьми, до десяти кілограм гантельки, більше там нічого немає.
І все. Угу.
Так. І так получилось, що познайомили мене з Олегом Пакулою. Олег Пакула, да, зайнявся мною і вимогливий тренер, гарний тренер, ставить правильно, допомагає мені дуже.
Вимогливий тренер? Скільки часу витрачаєте на тренування і, власне, що робите під час тренувань?
Два-два з половиною годинки ми займаємося, понеділок, вівторок, четверг, три рази на тиждень. Займаємося від пауерліфтингу до скручування, підняття гантелі і на всіх тренажерах.
Результати покращуються?
Звісно, я прийшов до в квітні місяці цього року, і ще на милицях до залу, я подимав щось сто десять кілограмів.
Угу.
сто десять — сто двадцять. Звісно, зараз уже результат у мене сто п'ятдесят кілограмів офіційно, сто п'ятдесят два і п'ять я вже підняв.
Наскільки оцінюєте вашу готовність до змагань?
Готовність. Всегда хочеться бути кращим. Намагаємося, працюємо далі, не зважаємо на ті перемоги. Далі йдемо, нади-, надихаємо всіх ветеранів. Це також дуже важливо.
Ваші друзі-ветерани вас підтримують?
Звісно, і це також важливо нести всім нашим друзям, побратимам, ветеранам, що от ми можемо, не здає, не здаємося ні на фронті, ні на змаганнях, незважаючи на все, що проходить зараз, як би тяжко не було всім.
Незважаючи на складні поранення.
Показуємо кращий результат і намагаємося нести нашу країну до перемоги.
Як спорт змінив ваше життя?
Спорт? Та н- я не скажу, що, мабуть, спорт. Спортом я все, жи- все життя займався. Ну, звісно, після поранення е, він мене надихнув на краще. М, Мотивує постійно ставати кращим, ці змагання, е, життя, натхнення на життя, щоб не здаватися і йти далі.
Армене, на які результати розраховуєте? Перемогти хочете, мрієте?
Звісно, як же без цього? Тільки перемога.
Команда сильна?
Дуже сильна. Хлопці всі класні, всі крепкі. Відбір, відбір, відбір був гарний, справедливий. І я не бачу, що ми не завоюємо много медалей за Україну.
Ну що ж, мені залишається побажати вам: повертайтесь із перемогою, повертайтесь із медалями. Вам всіляких успіхів, а нашим глядачам нагадую, що у нас в студії був Армен Гарибян, ветеран, спортсмен, який візьме вже дуже скоро участь у дуже престижних змаганнях. Ну а ми продовжуємо наш випуск.